Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас відео в новому форматі, форматі влогів. Сьогодні у нас запланована подорож. Ми знаходимося в Софії, столиці Болгарії, і виїжджаємо на автобусі до стародавнього міста Пловдив. Давно мріяли побачити це місце, і сьогодні цей день настав. Ми вже взяли білети з центрального автовокзалу, коштували вони 31 лев на двох. Це приблизно 15 євро і 7,50 на кожного. В дорозі ми проведемо 2 години 15 хвилин. Як доїдемо, буде наступне включення. Для вас пройшла одна секунда, для нас 2 години промайнули. Ми відпочили трошки в дорозі, набралися сил для походу по Пловдиву. Приїжджали на цьому автобусі, що позаду мене знаходиться. Це FlixBus, міжнародний перевізник. В принципі, було комфортно, це Мерседес, там зручні сидіння по європейським стандартам, розсувається, зарядка USB-шна була присутня і з розеткою, кондиціонер працював, все дуже добре. Виїжджали з Софії, було плюс 27, у Пловдиві плюс 32. Зараз друга година дня. Ми приїхали сюди з метою відпочити, подивитися історичні місця. І тепер нам необхідно заселитися. Готель мені в дорозі не вдалося, вибачаюся за шум, <laughs> надіюся, мене чутно. В дорозі мені не вдалося зарезервувати нам житло на букінгу, тому що зараз така тенденція пішла, що треба платити наперед з карти, щоб забронювати номер. Я намагалася декілька разів сплатити з української карти, але чомусь щось пішло не так і не вдалося цього зробити. Тому ми вирішили приїхати і піти пішки запитати в цьому готелі, чи є місця і які ціни. Спробуємо так. Тому що було неодноразово такі випадки, коли ми приїжджали, там була або така сама ціна, як в букінгу, або навіть і нижче. Хоча в букінгу там пишуть, що у мене там третій рівень Genius, і мінус там 15, і мінус 28%, і супер-пупер пропозиція, але приходиш і там ще може бути на 5 євро менше. Ось така ситуація. Далі підемо заселятися, як забронюємо, все на місці покажемо. Я дуже щаслива. Їм морозиво, плюс 35, дуже гарно.
Дуже щаслива. Ще не заселилися, але є хороша новина. Ми знайшли великий торгівельний центр, в якому є біла, і там ми вже купили все необхідне для життя. Воду, морозиво. І йдемо, гуляємо собі далі, насолоджуючись цим класним крем-брюле. Ну, тут це солена карамель. І прогулюємося з такою вуличкою, алеєю, дуже-дуже приємна. Тут алея кльонів. По бокам, бачите, спека. Тут тіньочок, тут парк. А посеред така алея гарна, дуже-дуже чисто, тому що тут смітнички кожні 10 метрів. А отже, пословиця брудно не там, де не мусорять, а там, де прибирають. Бачите? Дуже гарне чисте місце на перший погляд. Он Пловдів поки мене вражає. <laughs> Подивимось, що буде далі. Ми все ще в дорозі, ще не вдається знайти наш готель, але по дорозі ми натрапили на ось такий приємний сквер, можна сказати. Да, це не парк, все ж таки, але таке приємне зелене місце. Взагалі вже не в перший раз зустрічаємо, оскільки йдемо там хвилин 20.
Далі вон ще один фонтанчик.
А, далі ще один фонтанчик поменше. А це взагалі он, центральна струя б'є, напевно, метрів на 20. Дуже гарно, приємно ось так відпочити, посидіти в такий спекотний день. Ось зняли ми апартамент в цьому гарному будинку неподалік від центру. Нам прислали інструкції. Стояли, стояли, тут тикались. Чим такий пароль і оф. Потім продивилися всі ж інструкції до кінця. Спочатку треба напроти дому. Ось така звичайна парковка зі сміттям. І <laughs> ось такий ключ, сейф.
Тут відчиняється, тут вводимо,
Треба вказати код, який прийшла за інструкцією, і дістаємо ключики.
і воно відкривається. Оля.
Ні, я, звісно ж, про таке чула і багато разів бачила на відео, але <laughs> участвуємо в такому квесті вперше.
Ти краще покажи напроти парковки. Де тут? Тут все, блін, поломано.
Да, ми пішли по парковці, там, мабуть, якісь закладки шукати. <laughs> Попід машинами, там в кущі, там інжир росте, там якась трансформаторка, старий будинок. А напроти ось такий новий класний будиночок, в якому ми зняли апартамент 65 квадратів. Зараз все вам покажемо. І ось такий квест. Спочатку дістаньте ключик, потім А потім треба ввести наш апартамент і увійти. Зараз будемо це все робити в прямому ефірі. О, бачите, все, парковка відчинилася.
Заходь.
Йдемо далі. Це під'їзд, у нас п'ятий поверх.
Угу. Ліфт, мабуть, є?
О, ліфт чекає. Все автоматизовано.
П'ятий, так?
Так.
Поїхали.
Ух ти. Ми вже замучені, звичайно, вже з дороги. Поки дійшли, вирішили дійти пішки, там щось показувало 2,5 кілометри. Да?
Угу.
Там з відпочинком все ж таки жара плюс 35-36 дається в знаки. І потім ще цей квест. Ну нічого. Головне, ми вскрили цей сейф.
Зараз подивимось.
Подивимось, що ми зняли.
Так, у нас.
Відкривай.
Відчиняємо.
Та-да-да-дам. Тут ще якась тераска. Такий новий будиночок цікавий.
О, непогано, непогано номер за свої гроші.
От зараз разом з вами подивимось, що тут є.
О, воно новеньким все пахне.
О, ну, фотки співпадають з букінгом.
Так, нічого.
Зараз все вам будемо показувати по черзі.
Головне, що сумка АТБ з нами.
Ну, одразу видно, звідки ми. Пакет АТБ мандрує Європою. Зараз розуємось трошки з вами. Апартамент не маленький, такий 65 квадратів. Квартирка з кухнею має бути. Зараз
Я не проти таку квартирку мати в Болгарії. 1200 вона коштує євриків.
така ванна. О, ну, душ, звичайно, без кабіни. В Болгарії це рідкість. Просто ось такий, як це, душова система і в полу така дірка. Є навіть якась косметика на оливках, шауер-гель. Ну, два шауер-геля і одне милко. Ну, ось таке нам поклали на двох дорослих на 4 ночі. Ми зняли цей апартамент за 300 левів. Це 150 євро на 4 доби. Вон туалетка є, це добре. Ну і все. В общем-то, і віконце. О, ще дзеркало є. Це добре.
О, тут зато велика спальня.
Далі йдемо. О, спальня гарна. Є кондиціонер, саме головне, багато вікон, що теж класно.
Ліжко. Хоча на вулиці зараз скільки? 35 градусів, тут не жарко.
Да. Є великий шкаф з вішаками. Додатково тут є подушка, постіль, є рушнички. Все добре.
Пароль Wi-Fi є зразу.
Великі шафки. Зараз подивимось, який вид. Видно, там далі старе місто в тому напрямку. Ми там ще не були, підемо, мабуть, ввечері. Трошки зараз відпочинемо з дороги. І ввечері, коли жара спаде, будемо гуляти.
А вон вершину видно. Стара кріпость якась.
Тут не видно. А, ну да. В общем, бачите, там за оцим старим будинком там верхівка якихось історичних залишок.
І вон пам'ятник там.
А от прямо перед нами якась історична явна церквушка. Ага.
Як раніше.
Оцей Альоша, да. От на тому пагорбі Пловдів знаходиться на 4 пагорбах, да?
Так.
І оце один з них. Ми проходили поряд з ним. Його видно з різних боків. Це пам'ятник, досить спорний пам'ятник радянському солдату. Його якби в народі, ну тут місцеві називають пам'ятник Альоші. І парк навколо нього є.
Зараз.
Тут одні церкви вокруг нас.
О.
Угу. Там точаться спори, знімати його чи не знімати, тому що зараз така неоднозначна ситуація і ставлення до нього є. Ось, а підемо ми гуляти ось туди. Так, продовжимо огляд нашої квартирки. Ось ця, видно, що стародавня церква от в болгарському стилі, тому що ця червона, характерна червона черепиця. Теж, я думаю, сходимо, ну, погуляємо поряд з нею 100%. Закриваємо. О, і добре, і весь шум блокується. Штори блекаут. Да, супер. Можна буде виспатись. Ага, і тут ще куча шкафчиків над ліжком.
Тут подушки теж є.
Ну, пусто.
Понятно.
Непогано. Ну, в квартирі не палили, запах доволі приємний. Ну, такий нейтральний, немає якогось специфічного.
Телевізор великий нема.
Тут зона вітальні, ось така кухня, достатньо велика. Є такий середній холодильник з морозилкою. Ось він не дається. Ага. Компліментів нема. Ну, льот є, це добре. <laughs> Чорний кран, така стильна столешня, вона навіть тостерниця є, чайник, сіль, перець, якісь прихватки, підкладки, плита і духовка є. О, повноцінна духовка.
Що там, рибку запекла вже?
<laughs>
Де ти?
Скоро буде.
Де ти?
Можна сходити в супермаркет, і таки тут, в принципі, є і щось запечемо на вечерю, мабуть, рибку. Є така барна стійка і диванчик.
Телевізор. Вітальня досить велика, квадратів десь 20. Тут такі декоративні полочки зі слоном. Клас.
Тут віконце ще.
Ну, така приємна. О, ще один кондиціонер, кстати, здоровий. Два кондиціонери на квартиру. І ще один такий, якби, французький балкон.
Вон крепость, вон краще видно її, бачиш?
Угу. І одразу криша. Криші тут взагалі чудні. Ломані такі. О, можна побачити сусідів. Ну все. Ми будемо.
А терасу ти не хочеш показати?
Де?
<laughs> Я покажу вам терасу.
Покажи.
Майка, як завжди, не побачила. Саме головне.
А, оце. Це не вікно, це тераса.
Оце. Оце раз. І та-дам!
Вау, то тут можна загорати. Ой, гаряче.
І це все за 35 євро.
А-а-а! Сутки. А, як ти стаєш? Тут просто.
У мене тут немає, тут нормально тепло. От до мене йди.
Тут просто напекло. Тут темний, якби ця плитка під ламінат темна, і там дуже-дуже напекло, стояти неможливо. Вон такі відгородки від сусідів. О, там якась кафешка, наче.
Угу.
<laughs>
А он Льоша.
Де?
Вон.
<laughs> Альоша виден со всіх місць цієї квартири. Ну, класні такі тераски тут у сусідів навіть.
Ух ти, тут ще он. Бойлер. Диви, як вони зробили. Бойлер, що там був, вони його сюди сховали.
А, тут такий хозблок. Ага. Все є. І сушарка також є. Ну, квартирка супер. За 35 євро на сутки то досить непогано. В центрі міста, але дуже нагрівається пол. Було б ще добре, якщо б там були хоча б два ліжачки або два стільчика, можна було б там снідати. Ось така квартирка у нас вийшла. Вдалося нам здати, весь цей квест не пройшов даром. То будемо зараз приймати душ, відпочивати і побачимо вже з вами ввечері. Також по дорозі в апартамент ми зайшли в супермаркет Біла і скупились на цей невеличкий стол. Що у нас вийшло? На 15 лев, це 7,5 євро. У нас вийшло 2 сідра Сомерсбі, скільки тут? 5 авокадо, такі готові, ready to eat, водичка, яку ми вже випили, і оливки чорні, і за упаковку також ми заплатили. 321 грам оливок вийшло на 2,56 лева. Ось такий невеличкий столик у нас буде перекус перед вечірнім виходом до міста.
Ми продовжуємо наш репортаж з Пловдіва. Ми вже відпочили, трошки набралися сил. Жара спала, на вулиці десь приблизно 25-26 градусів тепла. Вийшли прогулятися до однієї історичної пам'ятки, визначної для Пловдіва в центрі. Зупинилися ми неподалік і проходимо позаду нас ціла вулиця барів. Вона йде позаду мене і ще в ту сторону, в провулочок. Так що неочікувано для себе знайшли цілу вулицю барів з діджеями, з посиденьками на вулиці. Дуже так атмосферно, гучно, по-молодіжному, класний райончик. Майте на увазі, що в Пловдіві теж таке є. А ми ходімо на історичну вулицю. Позаду мене знаходиться Римський стадіон на Філіппопол, така його кумедна назва, але це дійсно вражаюча споруда часів римлян, дуже древня, історична, дуже цікава. Я люблю такі місця, в таких місцях завжди якось почуваю себе піщинкою у суцільній історії. Не знаю, мене завжди вабить такі речі. Це дуже цікаво, що багато віків тому жили люди, як вони жили, як вони споруджували такі гігантські об'єкти, навіть за сучасних масштабів, а як вони це робили ще до нашої ери, це надзвичайно цікаво. І на цій історичній ноті ми завершуємо сьогоднішній день. Він був прекрасний, насичений подорожами, екскурсіями. Бажаю вам гарного дня, приємного вечора. До нових зустрічей. Пока-пока. Гуляючи ночними вуличками Пловдіва, натрапили на ось таку цікаву споруду, на якій написано Міжнародний паїр Пловдів або англійською International Пловдів Fair. Напишіть, дорогі підписники. Ми, звичайно, що перевели це в Гуглі. Це перекладається як Міжнародний справедливий Пловдів. Питання до вас, підписники, що це може бути? Не суд, тому що суд називається Судова палата, а це саме Міжнародний справедливий Пловдів. Ваші варіанти в коментарях, що це може бути? Мені самій дуже цікаво.